Добрий день, мої маленькі друзі. Січень перший місяць року і найсувовіший місяць зими. Саме на цей місяць припадає найбільше свят. Сьогодні поговоримо про водохреща. Водо хрест біля ополонки ставлять. Йордан іде. Ану бігом на річку Хопись за чиюсь білизну. А чого, річку? Вода ж крижана. після водохреща наша рідня ще довго у воду не вступить. Піси. На пакости, підбий когось на гріх. Увага, увага! Мирний периметр прорвано. З чортової домівки вислизнув суб'єкт. Знову, ну чому їм в теплі не сидиться? Вилітаю. За народним повір'ям, поки воду на Йордан не посвятять, в ополонках не можна полоскати білизну, інакше нечість вхопить. Але який чорт зараз би сидів у воді? Така зюся. І ніхто не піде до річки прати. У всіх є пральні машинки. До речі, де ж той рогатий? Так і знав! У всіх же тепер пралки є. бабусю. Сьогодні другий святвечір, або, як кажуть, голодна кутя. Так, кутя пісна, риба пісна, вареники з капустою без м'яса, все на олії. Чудово! Господиня молодець. Упіймався грішнику. А пізно! Ця хата тепер моя. У ній замість голодної коті буде тлуста!» <рив> Та ти собачу картоплю з салом підсолодив. Вапцю мені пороблено. Розсмішив і втік. Тато, а чого ми завтра на річку підемо? За легендою, на водохреща кожна ріка стає Йорданом. Ходи. Намалюємо хрестики на одвірках. Та То для того, щоб жодна біда наш поріг не переступила, я знаю. Зараз забіжу до хати і на постю. Повечеряли. Тепер покладемо всі ложки в одну миску і накриємо хлібом. А навіщо? Щоб хліб добре родився. Голодна куття передує великому християнському святу, богоявленню Господньому. Або Йордан. Чи по-іншому водохреща, яке нагадує нам про хрещення Ісуса Христа Іваном Предтечею у ріці Йордані. Ця подія стала початком хрестового проповідництва і відкрила для людей Спасителя світу. В честь хрещення Христа 19 січня відбувається велике водосвяття! Так тобі й треба! Вода вже стає святою, от тобі й припекло. Священник уже освятив воду своїм хрестом. Тепер вона набула цілющих властивостей. Христос хрещається. в ріці Йордані. Ходіть до столу, нині останнє із зимових свят. Як іде напати сніг на Йордан, буде добрий врожай. Прикмета така. А як нині зірок не буде, то не вродять горіхи і ягоди. Під час освячення йде сніг, добре роїтимуться бджоли. Коли на водохреща повний місяць, чекай паводку. А коли грім і блискавка, чекай глобальне потепління. А ну геть звідси. А то зараз водою покроплю. Тільки треба своїм вітальні листівки надіслати. Ось такий повчальний мультик. Пропоную зробити аплікацію янголятка. Для роботи нам потрібно картон синього кольору, папір, білий та жовтий, клей, ножиці, олівці або фломасти. Я вже обвела тарілочку і вирізаю два білих кола. Один згинаю навпіл і розрізаю. Не забувайте! Що ножицями ми працюємо обережно і разом з дорослими. Половинка розрізаного кола це будуть крила. Друге коло трішки згинаю з одного боку, а з іншого трішки більше. Це в нас буде мантія. Тепер приклеюємо. Спочатку крила, а зверху мантію. Далі робимо голову. У мене є два кружечка. Один більший, другий менший. Більший вирізаю жовтого кольору, а менший білого і приклеюю. Готову голову приклею на тулу, беру фломастери і малюю обличчя, очі, ніс, ротик і щічки. Я прикрасила мантію янголятка візерунком. Ви теж можете пофантазувати. Ось таке янголятко в мене вийшло.